А от коли спроба перетнути кордон завершується невдало, і певно, що велика кількість порушників все ж таки намагається підкупити прикордонників, аби уникнути покарання. І можете назвати якусь найбільшу суму хабаря, яку пропонували прикордонникам?
Ну, більшість спроб надання неправомірної вигоди військовослужбовцям Державної прикордонної служби фіксуються в пунктах пропуску. Коли, до прикладу, порушників затримують на зеленій ділянці кордону, то фактично відразу на них складаються адміністративні документи, проводиться фільтрація, і там спроб, скажімо так, відкупитися від самих порушників, ну, вкрай, вкрай мала кількість, це, можливо, навіть одиничні випадки. А по пунктам пропуску, коли особа прибуває в пункт пропуску, або ж вона не має документів, які б давали їй можливість перетнути кордон, або прикордонники, до прикладу, викривають, що людина використовує підробку. От в цих випадках то досить часто фіксується, що люди відразу намагаються запропонувати неправомірну вигоду нашим інспекторам. Знову ж таки, суми коливаються різні, інколи навіть близько 5-6 тисяч доларів люди пропонували інспектору для того, щоб він заплющив очі і здійснив неправомірні дії, пропустивши його через кордон. Але якщо, до прикладу, людина, використовуючи підробку, викривається, вона несе карну відповідальність за свої дії. І якщо вона спробує підкупити інспектора Державної прикордонної служби, то це також кримінальна відповідальність згідно чинного законодавства. Таких осіб ми і за спробу використання підробних документів, і за спробу підкупу передаємо таких осіб правоохоронним органам для того, щоб вони провели необхідні процесуальні дії і притягнули його до відповідальності.